Візі -лотон. Сповільнює помутніння кришталика при катеректі. Добрий на зв'язку з ТСН ВІ, військовополітичний оглядач, група інформаційний спротив Олександр Коваленко. Вітаю вас. Слава Україні. слава, Вітаю, Ось майже через добу, після того як був ліквідований вбитий Пригожин, власне прокоментував це президент Росії Володимир Путін, назвавши його талановитим бізнесменом. Важливо, що ось сталося зі таком Пригожина? Насправді хто за цим взагалі може стояти? Я можу сказати тільки так: це була ліквідація Пригожина та Луткіна. Ліквідація з використанням засобів протиповітряної оборони, тобто зенітно ракетного комплексу, тому що на одному з відео саме можна помітити на перших секундах цього відео інверсійний слід від зуру зенітно управляємої ракети. Інше питання, яке саме був використаний зеркал, але це говорить про що? Це говорить про те, що ну, по перше. Коли літак почав втрачати висоту, він йшов на висоті більше ніж вісім кілометрів. Нема жодного переносного зенитно-ракетного комплексу, щоб поцілити в літак на такій висоті. Тобто, відпадає версія спецерка, що це могла бути якась диверсійна група чи якісь одинаки, там якісь спецпризначенці, все таке інше ні. А це був саме стаціонарний зРК малого, середнього або великого радіусу дії. Ну, не стаціонарний, а мобільний, але саме це не ракетний комплекс, не переносний. Це перший момент. Другий момент: У ці засоби протиповітряної оборони знаходяться під контролем Міністерства оборони, тобто Сергія Шойгу. І що було здійснено ось цей постріл та ліквідація без відома Сергія Шойгу, такого неможливо. щоб Другий момент Сергій Шойгу не приймає рішень без а, вказівок від Путіна. Тобто, уявити собі, що Шойгу сам а, вирішує а, вбити а, Пригожина без відома Путіна, ну, це нонсенс. Це неможливо. Отже, це безпосередній був наказ Путіна-виконавець Шойгу, Пригожин та Уткін, пекли. На вашу думку, все ж таки, чому ось все це керівництво ПВК Вагнер летіли одним літаком. Що не так було з безпекою? Чому вони всі летіли разом? Не всі, не все керівництво, тільки Уткін та Пригожин. Взагалі, Уткін та Пригожин. Вони взагалі дуже часто тандемом а, літали. А, в них дуже були такі близькі стосунки, а тому а, вони майже завжди були разом. Uh, інші керівники, функціонери, командири. Ну, вони залишились uh, на території Російської Федерації, але їх uh, можливості не можна порівнювати з uh, статусом Пригоджена та Уткіна. Uh, літали вони вже не вперше, особливо uh, після маршу на Москву було багато перельотів останні два місяці. В першу чергу, в напрямку Санкт Петербургу, але були перельоти і в uh, Білорусі, Казахстан. І в інші країни. Тобто вони постійно курсували. У цьому не було якогось чогось такого незвичного. Чи матиме на вашу думку, це якийсь вплив на російські еліти чи суспільство взагалі, чи це все згасне через місяць? Ось вже деякі телеграм-канали там писали, що це вже кінець Кремлю. Що ви про це думаєте? Ну, якщо говорити про якийсь марш 2.0 на Москву, то його не буде. Ні. Ну, це не те суспільство, яке може піти в маршруну Москву. Взагалі, навіть вагнерівці, а це аморфні та безхребетні такі собі раби. Били їх ватажка, це вони ні на що не здатні. Що відбувається останню добу? Вагнерівці зібралися колоною, та знову ж таки рушили на москву. Ні, вони почали реалізовувати якийсь збір по регіонам, бо тут багато. Говорили про Білорусь, мовляв, вони там в Білорусі, вони там в Африці, але ну в Білорусі їх насправді небагато, якщо порівнювати з загальною кількістю, як в Росії в Росії їх більше ніж 25 тисяч бувших та діючих. Отже, є кого зібрати насправді то. Але де по регіонам усі збори відбуваються, де формуються підрозділи, щоб помститися усім негідникам, які женечку вбили. Ні, вони не відбуваються такого процесу. Нема А який процес відбувається, вагнерівці починають підписувати контракти з зимою Треба було всього навсього ліквідувати ліквідувати пригожина, щоб Вагнер почали інтегрувати в збройні сили Російської Федерації при створеному режимі. Вони зараз форсовано. Всі стануть частиною збройних сил Російської Федерації. Ось і все всього навсього треба було вбити Пригожина та Україна. Ось бачили РДК, закликали вагнерців вступати в їх ряди, щоб відомстити замовникам вбивства. Що ось ви думаєте про ось такі заяви їхні Популізм. Хотіло з вами ще також обговорити те, що відбувається ось на фронті? Ось західні змі повідомляють, що головокомандувач збройних сил України Валерій Залужний заявив американським офіційним особам, що українські військові вже знаходяться на порозі прориву під час наступу. Що саме мається на увазі? Ну, ми а, спостерігали за тим, як а, останні а, місяці сили оборони України а, просувалися в першій лінії оборони. А це відбувалося в Запорізькій області. А також а, це відбувалося на адміністративній межі Запорізької та Донецької області а, біля а, по лівий та правий берег річки Мокрій Яли. Першу лінію оборони прорвали, фактично. Це сталося після того, як по перше було забито в Запорізькій області клін між роботи та вербове, і саме там ми вийшли перше на другу лінію оборони. Зараз а, було звільнено Роботино, А Роботино – це була найважливіший, скажімо, так найважливіший опорний пункт для російських окупаційних військ, а саме в цій локації, та це на межі першої та другої лінії оборони Росіян. Отже, опорник, е, за нами е клін вбито. Зараз вбивається клін і досить успішно вбивається клін. А е між е роботи на та копані е на копані е здійснюється тиск е з півночі та зі сходу. Е отже, я не виключаю, що дуже скоро ми почуємо і про те, що розпочалися вже безпосередньо е якісь цікаві інтенсивні дії в самому копані. Така ж саме ситуація з ГРБВ. Отже, ми притул до другої лінії оборони та маємо можливість розширювати свій плацдарм по другій лінії оборони. А це що означає? Це означає, що ну ми навіть чули зараз. Ми навіть чули від наших офіційних представників, що відбувались успішні дії в напрямку Новопрокопівки. А Новопрокопівка це вже село, село південніше Роботино, і воно знаходиться саме. Скажімо так: ну буде лунати дру... трохи дивно. Це перша лінія другої лінії оборони, а, бо ну, якщо розуміти, перша лінія оборони вона взяла вглибки десь приблизно 5 кілометрів. Друга лінія оборони вона сформована в заглибшки десь 10-15 кілометрів. От ми зараз знаходимось саме в першій лінії цієї основної лінії оборони. І Новопрокопівка там вже відбуваються дуже цікаві події на північних північних околицях цього села. А також поступає інформація про Іщенкове, що там також росіяни, ну в них там, скажімо так, тривожна окрім всього іншого, токмак поступово стає містом в радіусі дії дії нашої артилерії ствольної. Хтось може сказати, що він раніше був ні, він раніше не був в зоні дії нашої ствольної артилерії з урахуванням буферу безпеки, який створювався. Отже, усі умови сформовані для того, щоб розпочався прорив другої лінії оборони, і саме це мав на увазі, я так розумію, пан Валерій Залужний. Ось власне самі росіяни вже в телеграм-каналах пишуть про те, що роботу ну, для них втрачена остаточно. А ось інститут вивчення війни каже, що друга лінія оборони може стати менше укріплена ніж перша лінія, менш слабша. Чи справді це так? Це дійсно так, тому що перша лінія оборони вона відрізняється насиченістю а саме мінус власних загороджень. А от друга лінія оборони вона відрізняється тим, що там концентрація артилерії, середньолегкоброньованої техніки, танків і так далі, і таке інше, тобто саме механізованою складовою. А якщо о, говорити загально про штатну комплектацію, то російські підрозділи не мають достатньої штатної комплекції по техніці отже, о, концентрація там обумовлена дефіцитом цієї техніки, тому Цю другу лінію оборони можна розцінювати з, з своєю специфікою. дійсно там більше техніки, але ця техніка не відповідає кількісно необхідної кількості, тому о, отримати її росіянам буде набагато набагато важче аніж першої лінії оборони. Ось водночас американські й українські посадовці вже кілька тижнів ведуть такі інтенсивні кулуарні дебати щодо того, чи, яка тактика має бути. Ось США закликають змінити тактику, зосередитись на півдні. А Володимир Зеленський відповів на це і сказав, що він не може забрати війська зі сходу і перекинути їх туди, куди е, потрібно, тому що цього тільки чекають росіяни. Чому взагалі звучають такі заяви від партнерів? Що вони очікують? А, мене цікаво інше. Це офіційна була заява від наших партнерів. Бо мені так подобається оце В змі в західних ЗМІ постійно чомусь згадують якісь кулуарні переговори, якісь якихось експертів пентагону чи високопосадовців з Пентагону, які роблять якісь заяви, але таємно. Вони не називають своє ім'я, свою посаду. Але ми повинні довіряти цим неназваним персоналям. А що і чомусь усі ці неофіційні заяви вони досить серйозно відрізняються від офіційних? Тому іноді мені здається, що це таке собі розце такі собі російські ПСО через західні ЗМІ ловлять там собі хайп, намагаються зловити хайп, кажучи про те, що там роблять якусь заяву, якась високопосадовець. Але це високопосадовець? Це може бути і куховарка з білого дому гур. Також підтвердили дуже таку унікальну операцію висадки підрозділів гур, власне, на півострів Крим, в результаті чого противник зазнав втрат серед особового складу. Було знищено також ворожу техніку. Як це взагалі впливає на росіян, і чому і що це демонструє, власне? Ну, це стандартна операція диверсійно-розвідувального функціоналу, тобто ДРГ, це саме були підрозділи ДРГ. Але різниця у тому, що, ну, наприклад, ми усі бачили, як хвилювалися росіяни, коли щось почало відбуватися на лівому березі Херсонської області. Ну тоді я усіх трошки так заспокоював, говорю: Та, ну, нічого там такого не відбувається, стандартні дії ССО в форматі ДРГ по лівому берегу. Вони були, є, вони усюди є. Вони по всій лінії бої зіткнення є. Тобто диверсійна розвідувальна діяльність, коли підрозділ заходить на територію тимчасово контролюємо а виконує там бойові задачі та повертається. Стандартна ДНГ. Але коли це відбувається по лінії боєзіткнення в Сухопутній, про це чомусь мало говорять. Ну, не говорять вже, що ми розширили цілу зону там десь в Донецькій області, або в Луганській області, або в Запорізькій області за рахунок ось таких дій. Ні, е, якось небагато про це ми чуємо. А от коли е, відбувається щось на лівому березі, то одразу вся увага туди прикута. Особливо починають нервуватися росіяни з цього приводу. Хоча це стандартна, е, стандартна функція ДРГ, е, але тут трошки навіть інша ситуація. Бо якщо порівнювати з лівим берегом, то там форсування Дніпра, ось чому була прикута увага. Там лінія бої Це фактично велика перепона. Дніпро в даному випадку Чорне море в даному випадку ДРГ воно якось здолало майже 200 кілометрів по чорному морю. А мали би зіткнення з винищувачем Су 30 СМ до того ж на свою користь. Бо наскільки відомо, цей винищувач був пошкоджений, і результат. Висадження на півострові Крим, виконання бойової задачі та повернення без втрат Ну це взагалі це така ганьба для росіян. Тобто вони будували-будували 9 років цей свій непотопляєми авіаносець. Потім останній рік вони будували там лінію оборони, через що в них там нема цього пляжного сезону, а є тільки окопи по пляжам Феодосії та Євпаторії результат. Ну, приїхали наші хлопці з МО, виконали бойове завдання, повісили там прапор і пішли собі. Ну, як це ще можна назвати? Ну, я хотів би побачити обличчя Аксіонова в цей час. Я хотів би побачити обличчя Герасімова, Шойгу, Коношенкова, який про це щось якось небагато говорить. Ну і Путіна, звісно ж. Ось власне що головний розвідник України, що секретар РНБО України Олексій Данілов вже схиляється до того варіанту, що Крим скоріш за все буде звільнений військовим шляхом. Ось Данілов заявив, що Росія, якщо власне цього не зробить сама Росія і не залишить його. А чи можливий взагалі, такий сценарій, за яким окупанти ось спокійно собі вийдуть з Криму? На вашу думку. Ні, спокійно вони ніколи з Криму не вийдуть тому тільки використання сили для того, щоб прискорити їх вихід саме з півострову, дипломатію. Я взагалі не розглядаю. Я взагалі не розглядаю якісь дипломатичні шляхи щодо виходу росіян з жестом доброї волі. Жест доброї волі може відбутися, але він відбудеться. Після того, як вони понесуть досить серйозні втрати саме в Криму, сласом бачимо, що Росія вже знову готується до великої мобілізації, і українські військові на фронті говорять про те, що щоб вирішити цю проблему, потрібні технології і нестандартні рішення. Зокрема, говорять про необхідність великої кількості дронів і їх масового виробництва. Наскільки це питання є важливим? Ну, якщо ми кажемо про а, безпосередньо дрони, то вони дійсно дуже важливі. Усіх типів, а, усіх типів: це і розвідувальні дрони, це і дрони камікадзе, це і а, дрони ударного типу. А, отже, а, потреба велика дійсно. Але не треба якось фіксуватися тільки на дронах, тільки дронами війну не виграти. А це комплексний підхід до усіх високотехнічних та високотехнологічних засобів ураження. А тому комплексно нам потрібно не тільки дрони, а нам потрібно все, майже кожна номенклатура, кожна позиція по озброєнню, по техніці, по спорядженню, обладнанню і так далі. І таке інше. Все потрібно абсолютно. Також військові говорять про те, що потік добровольців зараз в армії України зменшується. На вашу думку, ось чи потрібна якась додаткова мобілізація в Україні? Ось недавно один з депутатів Верховної Ради України сказав про те, що може бути такий сценарій, що в Україні буде повна мобілізація, де всі чоловіки підуть воювати однак, поки за його словами такої необхідності немає. З яких умов взагалі це можливо? Я не бачу необхідності в повної мобілізації. Взагалі є відповідні так, зараз відповідні процеси відбуваються, але як на мене, в першу чергу мобілізувати треба тих, хто готовий мобілізуватися. А якщо людина вона не має бажання бути мобілізованим, то йти захищати свою країну від окупантів. Ну, який буде ефект від такої людини в зоні бойових дій? Ну, це дуже швидкий полон або зрада. Отже, Ми бачимо, що зараз в першу чергу хлопці, які йдуть, які воюють на передові, вони мотивовані. Мотивація це дуже важливо. А коли влаштовують, мас влаштовують масову мобілізацію, то це велика кількість немотивованих людей. А це втрати, підвищення втрат як двохсотими, так трьохсотими, так і чотирьохсотими. І окрім всього іншого, це невпевненість в тому, що можуть отримати ту чи іншу позицію, коли на неї заходять, тому що на неї можуть зайти взагалі, фактично потенційні зрадники і здати цю позицію. Тому з мобілізацією треба бути обережним. Моральна психологічна компонента вона дуже важлива. А піти когось там схопити на вулиці та притягнути до військомату та відправити на полігон, а потім в зону бойових дій, це ще не означає, що це буде надійна бойова одиниця, і винний буде в першу чергу не ця ненадійна бойова одиниця, а саме ті два які схопили неперевірену людину. Ось у чому справа той, хто робить це не помірковано. Вони в першу чергу винні у тому, що непрофесійні та ненадійні люди можуть з'явитися в підрозділі та підставити весь підрозділ, і потім весь підрозділ може загинути. Це дуже важливий момент. Тому я не бачу якоїсь необхідності в, а, саме в масовій мобілізації, і я бачу ризики в масовій мобілізації. Пане Олександр, дуже дякую вам за розмову. primeiro vamos